Група «Метінвест» та фонд Ріната Ахметова допомогли облаштувати операційні у військовому шпиталі Дніпра.
Зараз в цій операційній одна бригада оперують поранення живота.
Саме тут рятує життя героїчний лікар-хірург Євген Герасименко, який одним з перших добровольцем полетів на оточену росіянами Азовсталь і провів там зо триста операцій.
Я знав, що Маріуполь в оточенні, ну і тим паче. Там такий контингент на той час був, який дійсно, от, моє відношення до кожного військовослужбовця, який проходив, ну, на той час захищав Маріуполь, у мене відношення до них, до кожного, як до героя. Знаєте, бойові дії точаться двадцять чотири на сім. От, ти надаєш хірургічну допомогу двадцять чотири на сім, ти оперуєш під оцю постійну канонаду.
З Азовсталі лікар потрапив у російський полон. У вересні дві тисячі двадцять другого року Євгена Герасименка обміняли. І тепер він знову рятує українських захисників.
Щоденно ми оперуємо там по, ну, по п'ять, по п'ятнадцять, по двадцять чоловік щоденно у нас операція. У нас менше там п'ятнадцять операцій в день не буває. Так? Прийом постійно, там від сорока до шістдесяти чоловік щоденно приймаємо.
Потреби шпиталю в ліках і хірургічному приладді держава закриває повністю. Для комфорту хірургів і медсестер були необхідні шкафи, підставки під бікси і парова мийка.
Пишу листа і пишу там Ахметову Рінату Леонідовичу в дужках особисто, там на пошті. Ахметову особисто? Я говорю, да. Проходить два чи три дні, мені вже телефонують. Я говорю, я вже в шокі.
Зараз ми цим всім працюємо і надаємо першу допомогу та необхідну допомогу військовослужбовцям.